Миколаївці продовжують наводити лад у своєму місті. Цієї суботи сотні містян знову вийшли на екотусовку. Разом взялися за лопати та граблі. У своїх дворах любителі чистоти прибирали сміття, фарбували дитячі майданчики та саджали дерева.
Триває акція «Екотусовка», яку підтримала міська адміністрація. Миколаївці прибирають власні двори й прилеглі території. Працювали як дорослі, так і малеча. Роботи вистачило і жителям будинку по вулиці Чкалова, 215.
Вот мы решили всем двором собраться, немножко его облагородить, так сказать. <laughs> И приглашаем всех к такому вот мероприятию очень хорошему, чтобы навести порядки в своих дворах.
Вже не вперше збираються разом та наводять лад мешканці двора по вулиці Терасній, 14 та Великій Морської, 13А. Сьогодні фарбували дитячий майданчик, прибирали старе листя та саджали акації.
Мы тем более организовали детей, сказали, что мы будем в конце делать костер, будем награждать их грамотами за первое посаженное дерево. Поэтому, как бы, ну, дети вышли, видите, с удовольствием сажают деревья, поэтому, ну, я очень довольна, мне очень нравится.
А для мешканців будинків по вулиці Лагерне поле, що мають спільний двір з невеличким садочком та дитячим майданчиком, таке прибирання є багаторічною традицією.
Мы практически каждый год подкрашиваем детскую площадку, прибираемся так по чуть-чуть. Но в этом году просто более глобально решили убрать. Решили убрать ту территорию, которая как бы никому не принадлежит. Это под заводом и вот здесь вот возле СИЗО, которую никто как бы никогда не убирает. Вот и все, в принципе. Мы же в течение месяца выходим и что-то делаем каждую субботу или воскресенье.
4 роки живе Валерій в будинку по вулиці Паризької комуни, а вже встиг із сусідами познайомитись і людей невелике та добре діло організувати – благоустрій дитячого майданчика.
У нас сегодня первый субботник, наверное, за лет 10-15, когда собрались наконец-то жители, вон очень много детей у нас сегодня присутствует на площадке. Все красят, белят, убирают детскую площадку, потому что очень много здесь стекла разбитого было, камней. Вот. Спасибо большое департаменту ЖКХ, который тоже нам немножечко помог, выделил краски, перчатки, инвентарь для того, чтобы мы это все делали.
Двори, де прибирали містяни, відвідав радник міського голови Валентин Бельский. Він поспілкувався з людьми, розпитав про ті проблеми благоустрою, які їх турбують.
Формат экотусовки, когда люди просто выходят в свои дворы без особого призыва, немножко помощи от департамента ЖКХ, а самое главное, лидерский посыл городского головы и его желание продолжать подобное вдохновление горожан, я думаю, что приведут к неминуемым изменениям в лучшую сторону всего города.
Великий шлях починається з маленького кроку. Так і зміни у Миколаєві розпочинаються з прибирання власного двору. Мешканці міста це розуміють та продовжують приємно та з користю проводити вільний час. Олена Ігнатенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом